Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні і далі ми говоримо про уставу, яка поки що ще не є підписана президентом, але вже навіть сьогодні з'являються повідомлення, нові повідомлення від президента, що вже цю уставу він, напевно, що підпише, скоріше за все, але після того, як проаналізує. Також газета «Правна ПЛ» цікаву статтю написала з поясненням, теж я би радив послухати і проаналізувати її, і про те, що українці в Польщі на заводах, підприємствах отримують цікаві повідомлення, де написано, що вони легально працюють тільки до 30 вересня. А далі, на жаль, проблемка, якщо президент не підпише. Є вже підтвердження цього, є в мене скрін такого повідомлення, я сьогодні ним поділюся з вами. Тому рекомендую додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Якщо ви не підписалися на канал, то обов'язково підпишіться. Кожного дня важливі новини для українців за кордоном. Для тих, кому потрібна офіційна робота в Польщі, по всій території Польщі, в описі під цим відео, в першому закріпленому коментарі та в шапці профілю є анкета, заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом шукаєте найкращий варіант роботи. Зараз на вашому екрані ви бачите повідомлення, яке отримують українці на тих чи на інших підприємствах, де вони працюють. І де написано, що ваша легальна робота до 30 вересня. Якщо ж підписа президента не буде, устави не буде продовжено, то легальність перебування, а відповідно і легальність роботи втрачає свою силу. І в цьому повідомленні це написано. Як можна продовжити легальне перебування? Це подача на карту побиту. Я про це також вже не раз говорив. А також, якщо є можливість зробити візу, виїхати і заїхати по безвізу, і все, що ви і так знаєте. Але те, що українці почали отримувати ось такі письмові повідомлення, такого ще не було. І ось вже є такі перші екземпляри, які можна побачити і явно прочитати. Вчора президент Польщі, даючи інтерв'ю для журналіста видання «Факти», на питання щодо нової устави, яка дуже важлива для українців, що він про неї думає, чи він її буде підписувати, він сказав, що зараз вже в цій новій уставі є те, на що він готовий піти і, скоріше за все, що підпише, але він повинен ще проаналізувати і все повністю вивчити в цій уставі. Тобто шанси, що він її підпише найближчим часом, а ще лишилося буквально, якщо ви дивитесь сьогодні, коли я опублікував відео, 4 дні, то шанси опублікувати її є. Но не знаю, чи встигне. Якщо ж не встигне, тоді дуже цікава ситуація буде. Якраз про це ми поговоримо зараз же, почитаючи газету «Правну Польщі», де це все буде описано. Але те, що президент вже її вивчає, аналізує і погоджується з нею, що там враховані ті поправки, які він хоче, не всі, але частина, і що він вже готовий її підписати, це дуже багато означає. Це означає, що вето, скоріше за все, не буде.
Питання часових рамок. Він має час до 10 жовтня, що нам не дуже підходить. Нам підходить до 30 вересня підписати і опублікувати. Тоді би жодних проблем не було, нічого би не змінювалося. Але якщо цього не станеться, то ми зараз зачитаємо якраз і останнє повідомлення газети «Правно», яка є досить таким солідним виданням, до якого треба прислухатися. Управління у справах іноземців готується до кризового менеджменту. За його оцінками, майже 1 990 000 українців можуть мати право на отримання тимчасових сертифікатів захисту. Воєводські управління також побоюються паралічу. Вето президента Республіки Польщі на прийнятий Сенатом закон від 12 вересня 2025 року про внесення змін до деяких законів щодо підтвердження права іноземців на сімейні виплати щодо умов допомоги громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом у цій країні може призвести до таких серйозних збоїв. На момент публікації цієї статті було невідомо, коли і яке рішення прийме президент. Ми зараз до сих пір також не знаємо. Публікація сьогоднішня. У нього є 21 день з дати подання йому законопроекту, щоб зробити це, тобто підписати. Тим часом законопроект від 12 березня 2022 року про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом у цій країні чинний лише ще один тиждень, навіть вже менше, тому що якщо брати сьогоднішню публікацію, це вон до вівторка включно і все. Згідно з останніми поправками, це рішення діє до 4 березня 2027 року. Це прийнятим рішенням Європейського Союзу. Це означає, що якщо рішення, описані в чинному спеціальному законі, не будуть продовжені тимчасовий захист, а отже і легальне перебування громадян України в Польщі, продовжуватиме діяти, пояснює Якоб Дудзяк, речник управління у справах іноземців. Це те, що також я говорив, що якщо ви маєте статус Укр і в Польщі не буде продовжений тимчасовий захист, то ви підпадаєте під директиву Європейського Союзу, і ваше продовження легальності перебування на території Польщі продовжується у зв'язку з тимчасовим захистом, який затвердив Європейський Союз. Як зазначає Міхал Весловський, старший менеджер імміграційної команди ЄО Польська та експерт Асоціації лідерів бізнес-послуг, проблема полягає в тому, що після 30 вересня цього року, якщо поправку не буде опубліковано вчасно, електронний документ ДІЯПЛ, призначений для осіб, які користуються тимчасовим захистом, згідно із законом про допомогу, що дає їм право, наприклад, перетнати кордон, більше не буде дійсним. Тому необхідно буде отримувати довідку про тимчасовий захист, видану управлінням у справах іноземців. А це уявіть собі, мільйон громадян України після 30 вересня, а то й скорше, прийдуть до ужендів, щоб їм видали якусь там довідку про тимчасовий захист.
Це, напевно, зразу кілометрові черги, і ці установи працювати не будуть. Деякі роботодавці можуть обумовлювати продовження працевлаштування громадян України після 1 жовтня пред'явленням довідки з управління у справах іноземців, навіть якщо цим особам не потрібен документ, що дозволяє їм подорожувати в межах шенгенської зони замість ДІПЛ. Компанії не мають можливості перевірити, чи перебуває певний громадянин України під захистом після 30 вересня і не хочуть ризикувати незаконними працевлаштуваннями, що може призвести до штрафу в 50 тисяч злотих. Це про те, що я сказав на початку, що підприємства надсилають такі повідомлення своїм працівникам, громадянам України, що вони працюють до 30 вересня. Після 30 вересня їхнє працевлаштування вважається нелегальним, тому що їхнє перебування також вважається нелегальним, якщо ж до того моменту не прийметься нова устава. І тут ми бачимо, що підприємства просто себе страхують. Вони не хочуть втрачати свого працівника, але й платити 50 тисяч злотих штрафу за нелегальне працевлаштування теж ніхто не хоче. А якщо громадянин України є на території Польщі по закону нелегально, то і легально працювати він також не може. Це може статися, якщо громадянин України втратить статус Укр, виїхавши з країни на термін більше 30 днів, і не повідомить про це роботодавця, який продовжить працевлаштування його після 1 жовтня, якщо президент накладе вето на законопроект. Якщо спеціальний закон, що продовжує термін легального проживання громадян України на основі реєстрації та номера Укрпесель, не набуде чинності, близько мільйона громадян України потенційно матимуть право отримати довідку від управління справ іноземців. Обслуговування такої великої кількості людей вимагатиме впровадження кризових рішень, включаючи логістичне та кадрове залучення державної адміністрації різних рівнів, а також виділення значних фінансових ресурсів, зазначає Якуб Дудзяк. Тобто є така річ, що якщо ви маєте статус Укр, ДІПЛ, М-обиватель, але він злітає після 30 вересня, то ви можете звернутися до управління справ іноземців і отримати від них довідку, що ви на тимчасовому захисті. І тоді в такому випадку ви легально перебуваєте і вас легально можуть оформити на роботу. Ну, так, принаймні, пояснює редакція Газети Правної. Експертів ця заява не здивувала. Вони нагадують, що згідно із заявою, розміщеною на урядовому вебсайті, заяви на отримання сертифіката можна подати поштою до Варшавського офісу в електронному вигляді, особисто до реєстратури офісу або електронною поштою. Згідно із заявою на вебсайті, сертифікат необхідно отримати особисто. Це може створити значні труднощі для посадовців. Ну, уявіть собі, мільйон громадян України подає електронкою на підтвердження свого перебування, тобто на цей сертифікат, і потім приїжджає мільйон громадян України до Варшави в це відділення.
Але не лише управління у справах іноземців готується до проблем. Воєвудські управління також побоюються цього. Це тому, що громадяни України, які не мали права на тимчасовий захист, але користувалися спеціальними заходами, запровадженими законом про допомогу, який продовжив їхнє легальне проживання до 30 вересня 2025 року, також повинні будуть легалізувати своє перебування. Ці особи повинні якомога швидше подати заявку на тимчасове проживання. В іншому випадку їхнє перебування в Польщі стане незаконним з 1 жовтня. Це візи продовжені, це карти побиту продовжені без статуса Укр. Ось ці громадяни України мали би вже дуже давно податися на карту побиту. Тобто, якщо статус Укр не продовжується, то ці громадяни будуть поза законом, вони будуть нелегально. На жаль, ось така ситуація складається. Тому що ті, що по статусу Укр, вони під європейським захистом. Ті, що не мають статусу Укр, вони були під захистом тільки Польщі. І якщо Польща не продовжує, цей захист в них забирають. Тут вихід один. Ті, хто мали можливість або ще мають можливість податися на карту побиту, треба подаватися. Подача на карту – це також легалізація. Ті, хто по статусу Укр, ну, та якби робити нічого не потрібно, ви і так будете під європейським захистом, навіть якщо Польща не продовжить, а Польща продовжить, просто може пізніше продовжити, я про це також вже розповідав. Тільки питання в тому, що ви не зможете перетнати кордон по статусу Укр, тому що після 30 вересня, якщо президент цього не продовжить, він злітає. Ось це проблема, з якою стикнеться мільйон громадян України. А велика частина з них подорожували чи по Європі, чи через польсько-український кордон, по справах, по родині, по роботі і тому подібне. Цього робити далі ви не зможете, ну, тому що у вас не буде дії ПЛ МОБВДЛ продовженої, вона не буде мати дії, яка вам дозволить перетнати кордон, і вас на кордоні по цих документах не мали би пропустити. Довгі очікування підпису президента Польщі сприяють тому, що українці потрапляють в халепу, в таку своєрідну пастку. Тобто виїхати теж не вихід, мільйон українців не виїде. Треба чекати продовження, і воно буде. Але ось цей період, тих кілька днів, треба буде тупо сидіти в Польщі і чекати, коли ж воно продовжиться. Ви не зможете їздити, тому що у вас будуть проблеми через це. Друзі, я дякую за те, що ви зі мною. Підпишіться, будь ласка, на канал, якщо ви цього не зробили. Тисніть вподобайку, зробіть репост, залиште свої коментарі. До зустрічі в наступних відео.